Так, добрий день, шановні депутати. У нас зареєструвалося 11 депутатів. Кворум є для проведення сесії нашої. Перед проведенням сесії хвилина мовчання і гімн України. Я пропоную вам, пане скинути порядок денний нашого чергового засідання Розквітівської сільської ради, сесії сільської ради. Перше питання про виділення коштів на виконання програми збереження та оновлення зелених насаджень на території Розквітівської сільської ради. Друге питання про внесення змін та виділення коштів на виконання комплексу програм підтримки ветеранів війни, УБД АТО, захисників і захисниць України, членів сімей та членів сімей загиблих, ветеранів війни, членів сімей безвісти зниклих захисників і захисниць України на території Розквітівської сільської ради на 25-27 роки. Третє питання про виділення коштів на виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Сількомунгосп Розквіт». Четверте питання про розподіл іншої субвенції з місцевого бюджету, це обласний бюджет, обласна субвенція. П'яте питання про внесення змін до програми соціального захисту населення на 25-27 роки. Шосте питання: затвердження проекту кошторисної документації влаштування системи вентиляції Стрілковому тирі Ставківського ліцею Розквітівської сільської ради Березівської району Одеської області. Сьоме питання про внесення. Ну, у нас так він числиться. Тут.
Ну, розглядаємо комісію.
Ну, це ми в порядку денному візьмемо все в порядку денному. Сьоме питання про внесення змін до цільової програми захисту цільового населення від надзвичайної ситуації техногенного та природного. Восьме питання: рішення про внесення змін та доповнень до рішень про бюджет Розквітівської сільської ради територіальної громади на 25 рік. Дев'яте про надання матеріальної допомоги. Десяте про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, присадибна ділянка. 11 про перейменування назв вулиць, сіл на території Розквітівської сільської ради. 12 про внесення змін до рішення Розквітівської сільської ради номер 1396-53 про перенесення виборчої дільниці номер 510-118. 13 про внесення змін до рішення сільської ради номер 21 від 10 грудня 2020 року про затвердження положення про постійні комісії Розквітівської сільської ради Березівської району Одеської області. 14 про внесення змін до рішення сільської ради номер 13 від 20 листопада 2020 року про затвердження постійно діючих комісій та їх персонального складу Розквітівської сільської ради. 15 про передачу в тимчасове безплатне користування транспортного засобу і 16 про внесення змін до статуту Ставківського ліцею. Контроль за виконанням даного розпорядження залишаю за собою. Шановні депутати, пропоную, так як у нас ми не розглянули, пізно дали нам проектно-кошторисну, то скинули мені в телефон проектно-кошторисну документацію з системи вентиляції стрілкового, ну, бомбосховище, це стрілковий тір, там називається він по документації Ставківського ліцею, зняти з порядку денного і про внесення змін до цільової програми цільового захисту, програми захисту цільового цивільного населення від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Ще там технічно документ.
І що ще?
Ну, земельні ділянки. Все.
Оце десяте. І десяте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, це на місцевості, це присадибна ділянка. Це три питання: шосте, сьоме і десяте зняти з порядку денного і передача 15 про передачу у тимчасове безплатне користування транспортного засобу і 16 про внесення змін до статуту Ставківського ліцею. Це ці раз, два, три, чотири, п'ять питань зняти з порядку денного.
В кого які запитання, пропозиції?
Я можу пояснити, чому 15 і 16 змінили.
Давай.
Про передачу тимчасового користування військової, це УАС. Військова частина не надала
6 хвилин, чесно.
питання. Там змінилося керівництво, і вони надали клопотання, чи передати тимчасове користування. І про внесення змін до уставу військової імперії. Право власності закинуто в базу, але витягу немає ще зареєстрованого і вчиняти одні дії на підставі інших. І присадибні ділянки відсутність 2/3 ради.
Хто за даний проект? Прошу голосувати. Прийнято одноголосно. З першого про виділення коштів на виконання програми збереження та оновлення земельних насаджень, зелених насаджень території Розквітівської. Ну і далі. Людмила Володимирівна. Щас.
Перше виділення коштів на виконання нам входить за кошти громади від екологічного податку. І ці кошти ми можемо податки від екологічного податку ми можемо використовувати на щось, що пов'язане з екологією, в тому числі і оновлення зелених насаджень, догляд за ними. У нас накопилося трохи грошей, і за пропозицією голови громади про виділення коштів, щоб ми могли наразі придбати саджанці дерев і поки на осінь за благоприятної погоди, можливо, посадити їх, щоб вони змогли прийнятися, так як вологи вистачає, в сумі 50 тисяч гривень. Наступне питання про внесення змін і виділення коштів на виконання комплексної програми підтримки ветеранів війни УБД захисників і захисниць, членів їх сімей, сімей загиблих, зниклих безвісти. Ми виплачуємо, ви знаєте, дітям, сиротам, як внаслідок загибелі їхніх батьків на війні, і також батьків, які безвісти зникли, да, ми також, здається, в цій програмі виплачуємо. У нас залишилося, ми чотирьом дітям по 20 тисяч виплатили, лише 4 дитини таких залишилося. Тому виділити кошти. 3 тисячі в нас економії є, ще треба 77 тисяч додатково виділити, то ми могли виплатити дітям по 20 тисяч одноразово. І наступне, також згідно цієї програми у нас є виплата поранених під час бойових дій.
Сільської ради одна людина така, один поранений, то виділити кошти в розмірі 10 тисяч гривень на виплату поранення. Наступне питання про виділення коштів на виконання програми розвитку і фінансової підтримки підприємства нашого. Кожен раз по змозі ми виділяємо кошти на потреби комунального нашого підприємства. Наразі знову вони звернулися, так як минулої сесії ми виділяли кошти на ремонт насосів, два штуки. Але щоб вони були в запасі, але так як ми один насос вже должні Рахівській громаді, вони один якби віддали, в них один залишився в запасі, тому просять виділити ще додатково 25 тисяч гривень на придбання цього насосу, щоб можна було на зиму мати запас.
Хоча б два, да, хоча б один, да, і два не мішало б, що я.
Ні, ну,
Ні, буде один залишиться, один два.
А два буде, ну, та й так. Ну, та й так.
Сама перейти, що ми щоб не бігали.
Да.
Ой, вже, чесно кажучи, вже якось неприємно це все діло.
А нет, конечно.
А як воно вже є в тебе на файлі, то вже друге діло. Добре, далі.
Наступне про розподіл іншої субвенції з місцевого бюджету, а саме з обласного бюджету. Надійшов розпис субвенції з обласного бюджету Одеського на матеріальне заохочення нашим працівникам, які їздили в Краматорськ для побудови фортифікаційних споруд. Зараз її розподілити, посадити на матеріальну допомогу. У зв'язку з тим також внести зміни до програми соціального захисту населення і змінити кількість осіб, які їздили, ну, відповідно суму. Наступне питання: затвердження проектно-кошторисної ми зняли, і на підставі цієї проектно-кошторисної мали вносити зміни до цільової програми цивільного захисту, також відповідно зняли ці два питання з порядку денного. Наступне у нас рішення про внесення змін до бюджету. Основним, чому ми зараз зібралися з вами, так як ви нагально потрібна була ця сесія, так як з державного бюджету виділили кошти на харчування дітей наших перших 11 класів в сумі 876 тисяч 700 гривень. І цю субвенцію треба посадити, щоб можна було заключити договори на продукти харчування, оплатити відповідно, і щоб діти наші могли харчуватися. Також є деякі зміни в зв'язку з ну, такою потребою незначні. Це просто перерозподіл коштів по пожежній охороні. Це у нас у них на матеріалах є кошти, але їм треба провести перезарядку вогнегасників. Це іде як оплата послуг, тому з матеріалів перекинути кошти на оплату послуг. Наступне у нас поламався автобус в Ставківському ліцеї. Ну, так, орієнтовно потрібно буде 15 тисяч гривень на ремонт цього автобуса, також з їхніх матеріалів знімаємо 15 тисяч і кидаємо на послуги. Також ще у нас є заборгованість по послугах з ремонту систем пожежної сигналізації в приміщеннях Розквітівського і Ставківського ліцею, та є економія по капітальному ремонту туалету в Розквітівському ліцеї, то знімаємо з економії коштів по капітальному ремонту туалету і перекидаємо кошти на послуги з ремонту цих систем пожежної сигналізації. Наступне у нас ще також потрібно отримати доступ до електронних баз наукової та технічної інформаційної бази, такої як кадровик і головбух, це наші дівчата, бухгалтера і кадровики, 19 тисяч 824 тисячі гривень. І ще у нас кошти закладені, але вони закладені по загальному фонду бюджету. Це на розробку і проведення окремих заходів щодо реалізації програм із землеустрою, там відновлення меж, встановлення. Вони у нас на загальному фонді зараз вже Тетяна, да, там взяла договора, треба перекинути на спеціальний фонд, тому що плата таких послуг буде проходити по спеціальному фонду. Все.
Так, зміни до соціальної програми.
Я все сказала за всі програми.
Ну, вона є соціальна.
Да. Ми ж виділяємо кошти.
Я ці всі питання пакетом пущу, якщо ви не проти.
Якщо є якісь питання, то давайте.
Ну, все, що Людмила Володимирівна промовила.
Якби нічого там немає.
Не знаю.
Якщо питань немає, то дякую за увагу.
За.
Ну, надалі продовжуємо. Так, у нас надання матеріальної допомоги нашим мешканцям громади згідно положення, які там прописані види допомоги і в яких випадках. І все згідно положення проходить. І у нас один військовий, Сидорчук Михайло, який отримав поранення внаслідок.
Рівно.
Так.
Рівно.
Ні, ні. Можливо, звільнено.
А, Вадимович?
Вадимович, так, Вадимович, Цілковито. Молодий хлопчина. Дивіться, прийшло з обласної ради лист, що вони на своєму рівні вносять зміни до програми соціального захисту і додають туди питання ветеранської політики. Олександр Васильович клопоче, щоб ми також внесли зміни, щоб була комісія, називалася освіти, соціальної політики та ветеранської політики.
Ну да.
Щоб ці ветеранські питання, які деякі розглядалися на цій комісії.
Є комісія депутатська, да, по освіті і охороні здоров'я, соціальній сфері, і ще додати фразу ветеранська політика, щоб займалися, ну,
Ну так це депутатська комісія буде.
А.
функціонал добавити, щоб займалися ветеранською політикою.
Так.
Так, а саме тільки розширить повноваження. Да.
Ну і відповідно буде зміна положення, ну, де буде включено заходи, якими буде комісія займатися, розглядати які питання стосуються ветеранської політики, нічого більше.
Мгм.
Про внесення змін до рішення 1396 про перенесення виборчої дільниці. Як ви всі пам'ятаєте, у нас там, де була дільниця, приміщення постраждало внаслідок пожежі в селі Анатолівка, і ми їм зробили перенесення. Але була виборча дільниця і приміщення для голосування зареєстровано за різними адресами. Відповідно, тепер в сільській раді так і залишається дільниця, а для голосування ми переносимо, ну, в інший заклад ваш.
Мгм.
Ну, сам перенесемо в школу, те, щоб люди могли. Так як Васильівський Василь.
Та й раніше було теж так.
Ну, щоб нормальна людина
Ну, тепер
Так.
прийшла, правильно.
Було, люди ходили туди.
Ну, так.
у нас закінчилось громадське обговорення про перейменування вулиць. Відповідно, громадське обговорення перемогли у нас вулиця Гагаріна в селі Розквіт, вулиця Тіниста, вулиця Горького, вулиця Сонячна, в селі Данилівка, вулиця Гагаріна, Вишнева обрала, в селі Красне 1 мая буде 8 травня.
Мгм.
Відповідно,
Це де село Красне знаходиться?
на території колишньої, вже як села такового немає.
Зрозуміло.
Так, хутір, да.
Одна хата є.
І, відповідно, село Красне його перейменували на Червоне. Ось, типове.
Мгм. Мгм.
Так, я перепрошую.
Сам рутинка.
Ось так, а числиться згідно закону про комуністичний режим.
Одна сім'я.
Ми повинні чинити відповідні дії.
Не має права, да.
Так. І Да, там живуть вік нашої Тетяни Миколаївни.
Варежкіна, Дік і Радкова. Варежкін, Віталій, і Дік Галіна, і дочка, і Таня Радкова.
Дивіться, ми вносимо далі наше рішення і його відправляємо в Національне агентство інформаційних систем, і вони вже в реєстрі вносять зміни. По селу ми лише можемо клопотати, подаємо подання на Кабінет міністрів України, і лише Кабмін вносить зміни в назву села, змінює його, у нас якби немає цих повноважень.
Угу.
Так. Це у мене всі питання. Можна їх прийти пакетом?
Було добре, щоб так вирішив, як то село знов стало селом зробити.
Угу.
Страшніше. Проти перевірили.
Трохи так.
Нічого не тримає.
Ну, така тенденція йде.
Колись
Вся молодь хоче до міста, тому що там є робота, перспективи, ну, є чим розвиток для дітей, зайнятість великою.
Коли червоні грали проти Анатолівки в футбол і вигравали.
Да, було таке.
Да?
Да, було таке.
Було 40 років назад, але ну,
Було, було.
Там, ну, по тому, що як по тим фундаментам, по тим вулицям, до речі, там вулиця ще асфальтна вулиця залишилася.
Да, там красива була вулиця, красиво село.
Да, там подивлячись.
А у вас де не зберегли вже фото, де воно було там?
Що?
Мгм. Така була.
То там вулиця, то там село, а там кладовище, так от, як їхати на Антоновку, з лівої сторони, там ще якесь село було, там не стало.
Да.
Там довго було ще.
Да.
Між червоним і
Воно
Антон Ні, Дубова туди далі, да.
там те ладно.
де ми?
Ні-ні-ні, Леонідова там сюди.
Під горою кладовище. Ні, не за Красним.
Дубове, а між Красним і Антоновкою, то Любов не Тамара була.
Да, я знаю.
Курники, третій поверх щоденники.
А то ще одна Дубова, да, там, получается, штабельний.